Наче в хмарі сіро-синій ліс заснув і день замовк. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас у подорож до зимового лісу.
Ліс узимку відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Зеленими залишаються тільки ялинки. Зимовий ліс вкритий сніговою ковдрою. Але тільки на перший погляд здається ця ковдра холодною. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Насправді під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини і тварин від морозу. Оселі звірів, які впадають у зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно. Згорнувшись у клубочок у своїй теплій нірці, спить їжачок. Солодко спиться і ведмедикові в барлозі. Сніжок добре притрусив його спальню. Але якщо восени ведмідь досхочу не наївся, він не засинає, а всю зиму бродить по лісі. Такого ведмедя називають шатун. Холод робить його злим і дуже-дуже небезпечним. Мишку теж у сніговій нірці не дістане ні лютий мороз, ні колючий холодний вітер. Може мишку дістати лише хитра лисичка, але якщо шар снігу товстий, то він завадить і лисичці відчути мишачий запах, що і врятує тваринку. Снігова ковдра в лісі – це своєрідна книга, адже на ній залишаються сліди мешканців дикої природи, що говорить про те, що життя зимою в лісі не завмирає. Не всі тварини взимку сплять, вони по-своєму пристосувалися до зими. Ось білочка до зими готується заздалегідь. Упорядковує своє житло, утепляє дупло сухою соломою, листям чи мохом. Запасається їжею, горішками, шишками, жолудями та грибами, щоб їй холодною зимою було що їсти.
У білки дуже гострий нюх. Вона може відчути шишку, заховану під великим заметом. До свого дупла завжди наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати на снігу слідів, по яким її можна знайти. А ось зайчик на зиму одягнув теплу густу білу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижих тварин. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітися. У зайця ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущиком виспиться, завтра в ярочку приляже. Де ямку вириє, там у нього і дім. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глядь і травичку знайде. А ось коли хуртовина намети глибокі намете, тоді вже не розкопати зайцю сніг. Зате на високий замет вилізе і з кущів та з дерев молоді гілочки пообгризає, аби кори поїсть. От і ситий. А інколи і в село завітає. Прийде пізно ввечері, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Може, і в сад забігти, щоб поласувати корою фруктових дерев, наїсться, а потім назад у лісок. Так і живе цілу зиму. А це лось, без ріг. Свої роги він скинув ще в листопаді, а нові виростуть аж влітку. Ой, який красень! Взимку лось харчується корою дерев, найбільше полюбляє осику і молоду сосну. Замість води їсть сніг. Іноді підходить до поселень людей. Довгі і сильні ноги допомагають йому швидко бігати по глибокому снігу і рятуватися від вовків. Лисичка взимку теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла та густа шубка, а лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взута у чобітки, що допомагає лисиці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. Весь день, особливо в сутінки, нишпорить лисиця по лісу, по полі, ганяється за зайцями та підстерігає мишей. Буває, зазирає до курника, коли вже геть-геть голод замучить.
На ніч лисичка робить собі нірку в снігу, де, прикрившись хвостиком та згорнувшись у клубочок, тихесенько спить.